У пріоритеті перемога та соціальний захист. Очільник Франківської громади прозвітував перед депутатами міської ради про рік діяльності. Розпочинає із найважливішого і переконує, війна стала глобальним викликом для усіх без винятку українських міст. Тож найважливішим акцентом дві тисячі двадцять третього року була підтримка усіх, хто сьогодні залучений до захисту держави. Відтак, завдяки декільком програмам, різним військовим частинам вдалося надати допомоги на суму у понад триста мільйонів гривень.
Перша програма – це субвенції міста військовим частинам, які сплачують П Д Ф О у місцевий бюджет. Це є перша програма, за якою ми з кожною військовою частиною маємо відповідний договір про співпрацю і відповідно перераховуємо кошти, і військова частина має можливість ними розпоряджатися. Другий напрямок – це приблизно сто мільйонів гривень, які ми витратили спільно. Це на закупівлю квадрокоптерів, на закупівлю іншої техніки і передача через акти прийому передачі тим військовим частинам, які з різних причин не можуть освоїти субвенцію. Третій напрямок, який сьогодні ми підтримуємо, це прямі кошти, які ми надаємо через соціальні програми.
Під час свого звіту Руслан Марцінків дякує комунальникам, які цьогоріч поряд із своєю основною діяльністю долучалися до виконання спецзавдань та допомагали деокупованим містам наводити лад після ворожих атак. І за те, що у непростих реаліях воєнного часу підтримують належну роботу критичної інфраструктури міста. Серед пріоритетних завдань на цей рік, наголошує мер, була допомога соціально незахищеним категоріям населення, яку збільшуватимуть і надалі. Декларує і підтримку бізнесу, а ще акцентує на питаннях доступності.
Створення комунального підприємства «Дім воїна» і пріоритетом для нас, і не тільки органу місцевого самоврядування. До кінця року ми широку кампанію будемо здійснювати, і, можливо, навіть будуть деякі кадрові зміни в архітектурі, в інших питаннях, які стосуються саме питання доступності. Не може місто робити пониження, робити нові вулиці з доступністю, а відкриватися аптека, банк або інша установа, яка є недоступною для людей з обмеженими можливостями.
Продовжують розвиватися сьогодні, звітує на завершення міський голова і освітня та медична сфери. А далі депутати переходять до блоку запитань. А їх не бракує, зокрема щодо безпекових питань, військового П Д Ф О та наболілого будівництва моста на Пасічну.
Міст будуємо, зараз будуємо розв'язку. Дуже просто критикувати це питання, та довго міст будуємо. А я задаю питання, а чому не будували раніше? Багато було охочих і є багато охочих перешкодити цьому проєкту.
Але незважаючи на це, незважаючи на те, що зараз військовий час, ми будуємо розв'язку і ми обов'язково добудуємо міст. Все буде залежати також від капітальних видатків, чи їх будуть пропускати, тому що без грошей сьогодні, на жаль, нам ні бетон, ні метал ніхто не хоче відгружати. Щодо пішохідного моста. Слава Богу, що ніхто не постраждав. Це є перше. Друге, цей міст будувався господарським методом університетом нафти і газу. Ми зараз провели ліцензованою організацією дослідження, чи можна його реконструювати, чи, чи потрібно було будувати новий. Відповідь є те, що можемо здійснити реконструкцію.
Зрештою, почутим депутати залишаються задоволені і схвалюють звіт. У свою чергу очільник Франківська анонсує, невдовзі відзвітує і перед громадою. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.